Вітаю вас, партнери, Ajanta з вами. І сьогодні у нас е, тема раді- радіатори на Sprinter L T Volkswagen Crafter. Тобто наша бусовська тема. Е, Хто, за- хто цим займається, прошу звер- звернути увагу на бренд Erlin і на його якість. Що ми маємо? Ми м- маємо радіатор на L T. L T це до дві тисячі шостого року Volkswagen вип- вип- випускалися із такими раді- радіаторами. Ми м- маємо тут соту круглу. Хто це шукає, тому що багато йде е, зараз виробників, виробників, вони економлять на цьому і дають соту плоску. Ну так чогось бу- буває. У нас є на L T така гарна, такий гарний варіант. Тому звер- звертаю на це увагу. Що ми маємо далі? Це у нас на е, ТДІшку. Е, Тут навіть є додатково металеві гільзи стоять. е, Тобто е, є така п- проб- проблема, що е, ці части- частини лопаються. Вироб- Виробник доставляє мет- металеву гільзу, тому ра- радіатор працює і довше, довше ходить. Пластмаса не, не така, е, не, не так деф- деформується. В цьому радіаторі теж е, сота йде кругла, ви самі бачите. Е, В ком- в комплекті, бачите, кругла. Тому це ТДІшечка е, з кришечкою. Тиск там один і чотири чи один і два. Тобто тиск той, який пот- потрібен. Хлопці, звертаю увагу, це вже новий с- е, спринтер. Новий спринтер, е, тут вже йде сота плоска. Це після шостого року. Е, дев'ятсот шостий модель спринтера, крафтера. Там йде після шостого року вже йде отак виробник нам вигот- виготовляє. І у е, це в нас що це в нас пішов? Зараз ми глянемо, це у нас спринтер, спринтер два і сім. Тобто два і сім, два і два. Теж звертаю увагу, гільза стоїть у патрубку. Бачите, металева одна, ось от друга, третя. Сота вже тут іде плоска. Теж він у комплектації з кришечкою, тому е, хто е, не користувався, не продавав, звертаю увагу, що наші магазини, наші філіали в Дніпрі, в Рівному, в Києві продають вже його років, напевно, сім, питань немає. Якщо комусь потрібно, можемо дати вам на реалізацію там на дві неділі. Попробуйте. Гарна ціна. Хлопці, хто має оригінальний спринтер пасажирський, ззаді в нього є печка е, по лівій стороні. Це радіатор в тую, у тую печку. Тому ж підгот- під, підготовте клієнта, щоб печки робив літом.
А користувався взимку. Хлопці, це, це ДІшечка, фронтальний обдув. Фронтальний обдув, е, алюмінієва повністю. Кран сюди стає гарно, все, су- все супер, по розмірах підходить. Якщо десь в когось там не підходить, це алюміній, він розгинається, тому не бійтеся. Е, і хто має старіший модель спринт- спринтерів, Т Д І-шку, нашу любиму Т Д І-шку, теж є фронтальний е, радіатор на фронтальну печку. Він іде пластиковий в алюмінії, бачите, тому така от модифікація. Той е, повністю алюмінієвий. Звертаю увагу, хто не користується, то користуйтеся B два B. Дуже гарно можна видивитися щось цікаве за гарну ціну. Прокладка і радіатор. Це радіатор теплообмінника, стоїть на двигуну шістсот одинадцять, шістсот дванадцять, два і два, два і сім. Хлопці, це Д І-шка, це ваш радіатор. Тому звертаю теж на це увагу. І на наш е, е, самий гарний Т Д І. Т Д І до, шість, до двохтисячного року, які були два і три, два і сім. Радіатор в комплекті із колечками. Все в нас є. Якщо ви не можете знайти в B два B, набираєте менеджера, набираєте нас з Олексієм, ми вам підскажемо, знайдемо і е, дамо вам гарну ціну. Дякую, що ви з Аджантою. До зустрічі!